Відійшов у вічність легендарний визволитель Рівного від нацистських загарбників Андрій Моїсеєнко. Провести в останню путь ветерана прийшли його знайомі та близькі, а також представники міської влади.
Ми присутні при історичному моменті. Як би це цинічно чи песимістично не звучало, але всім ветеранам під 90 років, всім. І тим, що були в УПА, і тим, що були в радянській армії, всім під 90 років. І, на жаль, маємо те, що маємо.
Андрій Моїсеєнко запам'ятався нам як дуже життєрадісна людина. Незважаючи на поважний вік та усі жахіття війни, через які пройшов визволитель, він до останнього залишався бадьорим та усміхненим.
На протязі року втратили трьох ветеранів. Пішла пані Болоніна, пані Муригіна, і от зараз пан Моїсеєнко, який був досить веселий, ще досить здоровий. Але сталося так, що був сам вдома, а родини його в Україні тут немає близьких, син дуже далеко, аж на Дальньому Сході. Зламав ногу і так досить швидко згас.
Поховали Андрія Моїсеєнка на кладовищі Нове. В останньому інтерв'ю нашим журналістам, відзнятом ще 9 травня, рівненська легенда заповідав нам берегти Україну.
Храните Украину, как зеница ока. Такого государства, которое она заслужила, пока еще нет.
Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.